І Дональду Трампу доведеться обирати між Чемберленом і Черчиллем. Принаймні ці дві фігури називає Меган Моббс. Це дочка, громадська діячка і дочка радника Трампа Кіта Келлога. Мовляв, лідеру Сполучених Штатів Америки доведеться обирати, на кого він хоче бути подібним і як його роль будуть описувати в історії. Чому апелюють саме до цих двох постатей часів Другої світової і до чого там Трамп, Анна Брикова намагалась розібратися.
Кінець 1930-х. Німеччина набирається сили пихи, зростають територіальні апетити. Позаду вже аншлюс Австрії, утім Гітлеру цього замало. Наступною жертвою фюрера стають Судети – область тодішньої Чехословаччини, де проживала чимала німецька громада.
Рішення має бути зараз. Буде це війна чи мир.
І тоді замість підтримки великих держав, попри договори, Чехословаччину віддали на заклання і як нібито малу жертву.
Мюнхен очільники Німеччини, Італії, Франції та Великої Британії без участі Чехословаччини вирішують її долю. 1 жовтня німецькі війська війшли вже до Судетської області. Чехословаччину, яка готова була воювати, армія якої була там не меншою від військ Німеччини, просто змусили скоритися цьому рішенню великих держав.
Згодом цей епізод назвуть Мюнхенською змовою. Утім, тодішній прем'єр Великої Британії Невіл Чемберлен вважав інакше на той момент.
Ніколи знову не йти війною проти одне одного.
Мовляв, як би не співчували невеликим націям, вирішувати мають великі, аби уникнути гірших сценаріїв. І причин таких думок тодішніх лідерів чимало. Основна травма Першої світової війни, від якої Європа отямитися не встигла, і страх перед ймовірною другою.
Він, очевидно, щиро вважав, що він, ну не те, щоб там, не знаю, чи несе мирне покоління, але що він реально уникає страшної катастрофи, яка насувається. А реально він, насправді, як виявилося, її простимулював.
Утім, вже тоді, наприкінці 30-х років століття, була і інша позиція.
Іншої думки був Вінстон Черчиль, який, починаючи з моменту підйому нацистської Німеччини, він постійно говорив про можливі проблеми. Він постійно закликав до дій, які не дадуть, які зупинять Німеччину.
І згодом вже у кріслі прем'єра під час війни чинив опір і консолідував антигітлерівську коаліцію.
Ми будемо битися на пляжах, ми будемо битися на аеродромах, ми будемо битися в полях і на вулицях, ми будемо битися в горах. Ми ніколи не здамося.
Черчиль продемонстрував свою силу, силу духу, силу політики, силу слова. Ну і людина приймала певні стратегічні військові рішення. Тобто це якраз демонстрація, як навіть прийшовши під час війни, яку почали, умовно кажучи, попередники, але можна досягти успіху, повністю поваливши режим агресора.
Зрештою, в історії два прем'єри Великої Британії Чемберлен і Черчиль стали такими собі протилежностями епохи Другої світової. Один – це образ умиротворення агресора, що призвело до війни, і другий – образ боротьби. Нині на це вказують президенту США Трампу, який також стоїть перед подібним вибором у контексті нападу Росії на Україну.
Трамп як другий Чемберлен – це образа. Це образа, це одразу демонстрація того, що Трамп знаходиться не на тому шляху. Коли ж порівнюють з Черчиллем, то навпаки, це якраз дійсно така похвала, яку точно буде сприймати будь-який лідер.
І чим ближча зустріч Трампа з агресором Путіним на двох без України, тим гучніше згадують історичні паралелі від представників частини країни, яка також була жертвою брутального нападу нацистів і стала розмінною монетою партнерів, які навіть не запросили її за стіл переговорів.
Ми не хочемо, щоб мюнхенський сценарій повторився, і ми знаємо, що Путін не хоче миру, як і тоді. Адольф Гітлер тільки продовжив свою війну.
Імітуючи у 1938-му готовність до миру, щоб вже за рік розв'язати світову війну, адже це було тестуванням.
Путін тестує. І будь-який прояв нашої слабкості, нерішучості, роз'єднаності, дискоординованості – це, власне, джерело сили для Путіна. Тому позиція має бути тверда.
Зараз Трамп воліє досягти миру, і ці кроки підтримує і Україна, але питання у справедливості цього миру і його сталості.
Одне рішення може призвести до того, що оцінка історичної спадщини політика буде прямо протилежною від того, що, наприклад, він розраховував і на що він очікував.
Адже шлях Чемберлена або шлях Черчилля відмінний від шляху Трампа, але ким 47-й президент США залишиться в історії, теж залежить від його рішення – умиротворювати агресора або ж придушити його імперські амбіції. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.